Ну і, власне, головні теми. Головні теми, на яких ми зосередимось разом із експертами. Перша з них стосується розслідування «Дзеркала тижня». Це сталося ще десятого числа. Тоді Юрій Ніколов опублікував розслідування про те, що турецька компанія «Вектор Авіа» продала літні куртки для зе ес у під виглядом зимових. Так, наприклад, чотири тисячі дев'ятсот камуфляжних курток вартістю сто сорок дві тисячі доларів перетворилися на чотири тисячі дев'ятсот зимових вітрозахисних курток за чотириста двадцять одну тисячу доларів. На засіданні антикорупційного комітету при Верховній Раді України розповіли, що при скандальній закупівлі була задіяна схема поламаного інвойса. Фірма-постачальник, ймовірно, була створена спеціально під цю поставку. На цьому ж засіданні був і заступник міністра оборони Денис Шарапов, який продемонстрував один з комплектів замовленої форми, але в членів комісії виникли сумніви, що це комплект саме з вказаної поставки. Далі, Українська правда з'ясувала, що одним із власників турецької компанії є племінник нардепа від партії «Слуга народу» Олександр Касай. А, і цікаво, що під час проведення цих контрактів племінник нардепа був у керівництві цієї турецької компанії, а після а, продажі курток міністерству родич депутата вийшов з цієї компанії. Найцікавіше було далі. Коротко, Резніков запропонував парі журналісту «Української правди» Михайлу Ткачу і нардепці Анастасії Радіній. І, мовляв, якщо Міністерство оборони не купило зимові куртки, то Резніков йде у відставку, якщо ж ні, то Михайло Ткач йде із журналістики на три роки, а Радіна складає мандат нардепки. При цьому нічого не відповів на а, запитання стосовно, а, стосовно родича а, народного депутата, з яким зараз пов'язують цю корупційну оборудку. А, більш предметно поговорити про цей скандал хотів би з народним депутатом України, членом антикорупційного комітету в Раді Ярославом Юрчишиним. Якщо пан Ярослав з нами на зв'язку, вітаю вас.
Та, доброго вечора, я з вами.
Так, доброго вечора. Чи слідкували ви вчора за прес-конференцією Резнікова? Як вам його аргументи?
А, насправді не дуже переконливо, але найбільше непереконливо це послідовність аргументації даної позиції, бо м, переведення дискусії про там типаж куртки чи вагу куртки не знімає питання про те, чи розуміє Міністерство оборони, що фактично за його або мовчазної згоди, або, можливо, і навіть участі, Відбулася побудова корупційної схеми в інтересах конкретної фірми, яка пов'язана з представником влади, яка найймовірніше та щонайменше займалася накладними махінаціями, за що було відкрите кримінальне провадження, яке було спочатку відкрите Національною поліцією. Ціла партія курток, курток була заарештована, потім передана Службі безпеки України. Який стан зараз розслідування невідомо, хоча представник Служби безпеки запевнив, що справа, фігурантом якої є колишній керівник департаменту закупівель Богдан Хмельницький та заступник міністра Шаповалов, стосується і курток зокрема. От, але е, маючи кучу відкритих питань, міністр чомусь концентрується, і громадська антикорупційна рада при Міністерстві оборони теж концентрується лише на одному з них. Так, літні куртки чи зимові куртки. Ну, насправді, глобально все одно. Питання в тому, що а, ми, як парламентарі, надали міністерству надзвичайні повноваження укладати прямі контракти, розуміючи, що стан війни, розуміючи, що треба якнайшвидше робити. Ці контракти не відслідковувались, постачальників не перевіряли. Дуже ймовірно, що замовлення робили під конкретних постачальників. І на вашому сайті теж пройшло розслідування е, е, іншого журналіста, пана Романа, про те, що е, за аналогічною системою укладалися контракти і по зброї, і зброя не поставлена, і лише після того, як журналісти про це розказали, міністр почав на це реагувати. Мені критично не подобається сама система реагування міністерства. Чому? Замість того, щоб говорити, дивіться, друзі, у нас були проблеми. Ці проблеми навіть розслідуються правоохоронними органами. Ми, як адміністратор закупівель, зараз співпрацюємо з нашими антикорупційними і правоохоронними органами, щоб дати всі документи. Ми визнаємо помилки. Ми гарантуємо, що ми зробили все, щоб товар дійшов до солдат належної якості.
Пане Ярославе, я вас, вибачте, переб'ю. От е, моє наступне питання, воно, власне, саме про постать, про е, самого Резнікова. Просто хотів би зро, е, звернутися зараз до глядачів і поставити їм запитання у коментарях. Напишіть, як вам аргументи пана Резнікова, це теж дуже е, цікаво, я потім їх буду озвучувати після розмови з нашим героєм. Пане Ярославе, чи може Резніков, ви говорите, як він реагує на цю подію, чи може він бути у пастці і елементарно взагалі не відповідати за дії своїх підлеглих, не розуміти, що там під ним відбувається? І в, чи це, в принципі, можливо?
Не вірю. Ну, знаючи досвід пана Резнікова, знаючи його, а, умовно кажучи, тривалу, тривале життя в політиці, та, до того в Київській міській раді, перед тим адвокатом Віктора Ющенка. Тобто людина насправді бита та стріляна. От, а максимум, на що я можу погодитися, що коли його призначали на посаду, хтось з керівництва держави, з Офісу президента йому сказав: дивись, типу, закупівлі – це не твоя тема. Вся річовка за нами. От, твоя функція – зброя, Рамштайн, займайся цим. Всю річовку ми організуємо самі. Про це теж свідчать окремі факти, про те, що там а, пан Шарапов, який приходив до нас на засідання, має нібито бізнес-стосунки з керівництвом Офісу президента. Я зараз не буду це коментувати, це знову ж таки, напевно, чергове буде розслідування, яке може це все показати. Але за таких умов братися за напрямок, розуміючи, що там міна на міні, при тому, що закритість закупівель так званої річовки, тобто того, що напряму не стосується озброєння, харчування, послуг транспортування, одягу, так, там, медичного обладнання, завжди було проблемою. Ще коли я працював до парламенту в Transparency International, ми з паном Полтораком говорили про те, що виводьте це на Прозоро, створюйте агенцію закупівель. Але так виглядає, що єдине винесення інформації в публічну сферу, так званий хайп чи конфлікт, єдине, що насправді міняє ситуацію. Виявив Юрій Ніколов яйця по сімнадцять, міністр приходить, каже, та ви що, ні, нема такого контракту. Потім на, на засіданні комітету каже, контракт є, але ми його зупинили, ну, тобто, де, якби, правда. А потім оп, і на Прозоро з'являється принаймні частина інформації про закупівлі. Звісно, зміна закону, вимога і тому подібне, але є. Знову ж таки, скандал по куртках, скандал по закупівлі, а, власне, військового спорядження. І з лютого місяця, так, от ми говорили про те, щоб закупити Центральну закупівельну агенцію, тобто зняти з міністерства непритаманні їм функції пошуку постачальників і організації, власне, постачання на потреб Збройних сил України. І тільки після цього конфлікту, після чи в процесі цієї прес-конференції, Арсен Жумаділов, який налагоджував цю роботу в Міністерстві охорони здоров'я, який вже кілька місяців чекає свого призначення, призначається керівником цієї агенції. А, ну, чесно кажучи, це надзвичайно дорого утримувати настільки цінних керівників міністерств, коли єдиний механізм вдосконалення менеджменту – це публічний скандал. Ну, тобто скандалити тоді треба постійно, щоб мати хоч якийсь результат. Ну, перепрошую, але Хай там невеликі є зарплати в порівнянні з тим, що пан Резніков заробляв, будучи юристом, але, напевно, народ України наймав його на роботу трошки для інших показників і для іншої системи праці.
Ну, під час скандалу у суспільстві і цього, і попереднього виринало питання, чи можемо ми взагалі говорити про корупцію у, таку, у, у такій ситуації е, і в такому відомстві, так, у, у ситуації війни, у відомстві, яке, власне, забезпечує нам перемогу. А чи це не грає на руку ворогу? Чи це не дискредитує е, українську владу?
Грає, дискредитує, але давайте будемо реалістами. Війна нічого критично не міняє. Війна насправді має просто здатність більш чітко підсвічувати те, що в нас є. Чи в нас були ці корупційні схеми до війни? Були, але вони не настільки критично впливали на обороноздатність країни, тому, ну, в принципі, та, викликали, може, менший ажіотаж. Чи в нас, власне, були міністри, які віднякувалися до моменту, поки вже, ну, до стіни не приперті? Теж були і є. Ну, але, знову ж таки, це питання резонансу. А, чи це впливає на імідж України? Зараз це впливає критично. Бо насправді ми, ходячи по світу, просячи міжнародної допомоги і зброєю, і фінансово на відбудову країни, мали би демонструвати, ну, просто чисту як сльозу систему державного управління. Але що ми зараз бачимо? Що ситуацію в, з цим всім хайпом навколо закупівель в Міністерстві оборони, а окремі кола, а саме Татаров в Офісі президента, хоче використати для механізму передачі повноважень розслідування великих корупційних справ понад двадцять чотири мільйони гривень від НАБУ до Служби безпеки України. Тобто поставити фактично під свій контроль, бо ще недавно таким самим механізмом розвалювалася справа, де він був фігурантом в корупційному розслідуванні.
Пане, та, так, пане Ярославе, ще коротке питання.
Тому
Давайте уявімо, що світ справедливий, і журналісти дуже добре пропрацювали, і Зеленський класний президент, реальний кандидат на посаду міністра оборони України сьогодні. Не Резніков, хто?
за працюючих умов, за працюючого механізму нормальних закупівель, роботи по забезпеченню фронту і тому подібне, прізвище не має величезного значення. Але зараз ми маємо, ну, якщо не виходити з лави запасних, бо лава запасних у команді Зеленського надзвичайно коротка, та Кубраков так виглядає, відмовився, і вже питання відставки Резнікова відкладено, от. Але а, там беремо навіть просто там відомі волонтерські фонди, які займаються постачанням армії, які мають налагоджені контакти. Той самий «Повернись живим», я вже навіть не кажу про там фонд Притули, щоб не говорили про якусь політизацію.
Ну, вперед, ну окей, адміністратор Юнайтед двадцять чотири. Ну, вперед, давайте, не міністрами, заступниками міністрів, відповідальними за сферу закупівель. Будь ласка, міняйте, рухайтеся, бо коли, власне, є а, такі, ну, скажімо, голи постійно в свої ворота, російській пропаганді нема що робити. Ну, тобто, що вони зараз роблять? Вони ходять по світу і кажуть, так кому ви гроші даєте? Це ж failed state. Вони навіть вон куртки не можуть в Туреччині закупити е, по, по нормальній ціні.
Пане Ярославе, дякую вам за відповідь. Ярослав Юрчишин, народний депутат України, був з нами на зв'язку, член антикорупційного комітету, який в тому числі зараз займається розборкою польоту Олексія Резнікова.